Всім привіт! І на перегляді у нас Mercedes B-класа B170, який привезли з Німеччини, розмитнили, є сертифікат. В будь-який момент готовий до першої реєстрації МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації буде стоїть 3,5-4 тисячі гривень з урахуванням пенсійного фонду 3%. Зараз покажу, що це за автомобіль, детально кожну деталь покажу, характеристики, історію, комплектацію, все-все розкажу про цю машину. Це максимальна комплектація Special Edition. Панорамний дах. Такі ламельки відкриваються. Датчики світла, датчики дощу. Ксенон, дуже класне світло. Омивачі фар, противотуманки. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки, диски, зимова резина, красивий такий сірий колір. Класно виглядає в цьому кольорі цей автомобіль. Двигун 1,7 бензин. Ідеально ставиться без проблем газ четвертого покоління на цей двигун. Ось так виглядає машинка зовні. Парктроніки ззаді. Заведена, працює рівно, тихо. Холодно на вулиці, зараз мороз. Ржавчин, рижиків, такого нічого нема. Ходовка не стучить, не гримить. Обслужений автомобіль. Є сервіска, є записи. Покажу. Сколів на капоті немає. Тепер по комплектації. Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал. Комбінований красивий практичний салон. Металічні педалі, накладки, датчики світла дощу, шкіряний руль, мультируль, бортовий комп'ютер управління магнітолою, круїз-контроль.
Ось стан салону. Сучасна мультимедіа встановлена. Значить, що тут є? Ну, перше, зверніть увагу, парктроніки виключать, включать, підогрів сидінь. І магнітола Android, Apple CarPlay. Тут все, що хочу, можна тут. Настройки. Багато навігація тут є, радіо є, все це загружається. Ну, цікаво, багато функцій різних. Парктроніки сюди висвічуються передні, і там дзеркало, мабуть, видно задні. Значить, що у нас на табло? 217 пробіг оригінальний. Для цього двигуна це ні про що. Дуже класні двигуни ці. У Мерседеса економічні і виносливі. Помилок ніяких немає. Машина ще не зовсім прогріта. От заглушив. Включаю запалення, все загорілося, заводим. Помилок нема. Ідеально відпрацьовує цей автоматик з цим двигуном. І економічно. Семиступенчатий автомат. Значить, траса 5,5, змішаний цикл 7,5 і місто 9, 9,5. Дуже хороші показники. Підемо подивимось далі. Ще подивимось, як працює наш двигун. По історії повинні бути записи. Так, тут стан салону, карти. Практично рівний пол. Ідеальний сімейний вен. Дружині десь самому цікаво на такій машині їздить. Висока посадка, дуже класна обзорність там. І дуже легко крутиться руль. Це кожен оцінить і замітить. Так, що у нас тут? Є у нас тут записи. Ну, хто кому потрібно, прийде, подивиться, покажу. Немає часу, просто вже темніє. Підлокотник так. Так. Подивимось двигун.
Так. Робота двигуна. Тут не мито нічого, все в робочому стані. Ось відмітка 199 тисяч. Мінялось масло. Робота двигуна. Картерних газів нічого немає. Ідеально працює мотор, рівно дихає. Грязно, нічого не мито. Робочий стан, скажімо так. Тому, друзі, кому потрібна така машинка класна, практична і економічна, звертайтесь. Знаходиться на автомайданчику, в будь-який момент готова до першої реєстрації МРЕО рядом. На цьому закінчую цей перегляд. Дуже цікавий, достойний автомобіль. І бюджетний. Недорогий і недорогий в обслуговуванні. На цьому завершую. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, любе замовлення можемо привезти. Працюємо з аукціонами США і в Європі практично кожну країну охвачуємо. До зустрічі!